Мене повели до психолога, запитували, є в сім'ї схильний там до суїциду. Куди ти молишся, на восток чи на запад? Я говорю, на восток. Кусок мила нам давали на 2-3 місяці. Поднимали руки, голосно заставляли нас кричати свої фамілії, ім'я, прізвища. Кожного хлопця, кожного защитника, побратима чекають вдома.
Ельдар Менумеров – звільнений з полону воїн, якого Україна повернула додому у 2024 році. Після тривалої реабілітації він знайшов у собі сили розповісти нам свою історію. У 2020 році Ельдар підписав контракт з Національною гвардією України. Його рідний брат також військовий. Обидва брати з дитинства знали, що саме вони мають стояти на захисті своїх рідних і своєї землі.
Мій брат працює теж в лавах поліції. Він мене мотивував. Я хотів з нього взяти примір, пойти захищати нашу державу, в першу свою сім'ю. Мої батьки жили на границі з підконтрольною територією. Через Кальміус вже були не дуже хороші люди, не дуже хороші сусіди. І мене це змотивувало, і я пішов до лав Національної гвардії України.
Ельдар народився у Донецькій області в селі Гранітне, куди змогли повернутися його рідні після депортації кримськотатарського народу у 1944 році. У родині завжди берегли пам'ять про коріння, але життя склалося так, що виростати йому довелося на Донеччині.
Там я родився, там я до 9 класу обучався. Потім я виступав на змаганнях з вільної боротьби. Мене запросили до Маріуполя. Я там у школі займався боротьбою та навчався. Там закінчив 10-11 клас. Потім я поступив в Донецьк, Донецький політехнічний технікум. Там я теж займався спортом, по професії тренер-вихователь.
У Криму Ельдар був нечасто, але одна з його головних мрій – обов'язково поїхати на рідну землю, від якої його родину колись відірвала депортація.
Я в Криму був на соревнованнях і ще один раз був, але я був дуже маленьким, я зовсім нічого не пам'ятаю. Дуже є мечта у мене попасти туди. Ще я вірю в те, що Крим буде Україною.
2022 рік. Повномасштабне вторгнення застало Ельдара вдома.
Повномасштабне вторгнення до нашої країни я застав місто Маріуполь. Десь о 5 години ранку мені зателефонував телефон і позвонив мій побратим, сказав, що почалася війна, треба з'явитися до частини, отримати зброю і повністю екіпіруватися і займати свою позицію. Все. Я прокинувся, я забрав свої речі свої. На той момент дружина, донька спали, я підійшов, поцілував, сказав, що все буде гаразд, це все закінчиться. Ми ніхто не думали, що воно так от буде. Я пішов з дому і після того я їх більше не бачив.
Сім'я Ельдара врешті змогла виїхати, а брати залишилися обороняти Маріуполь. Зв'язку з рідними вже не було. У квітні 22-го року під час спроби прориву з оточення Ельдар потрапив у полон.
Після невдалих спроб залишити завод. Так, у нас була команда намагатися вийти з окруження. Ми намагалися, у нас нічого не вийшло. І я по команді, яка пролунала, пішов до остальних, і ми здалися в полон. Спочатку нас в ПГТ Сартана повезли. Десь 2 дні нас там тримали в бараках. Потім нас приїхали за нами автомобілі, нас погрузили і відвезли в Єленовку. Це під Донецьком. От, там десь три дні нас опитали, нас пофоткали, нас все записали. І ми думали, що може все закінчиться. Була надія на те, що ми будемо їхати додому, але, на жаль, це був не дім. Нас відвезли в якийсь аеропорт машинами грузовими. Там нас погрузили в літаки. Прилетіли в Волгоградську область. Нас привезли в поселок Камишина, Волгоградської області, і там нас тримали в СІЗО. Там в СІЗО нас тримали.
Саме там, у російському СІЗО, почалися 2,5 роки тортур, морального та фізичного тиску.
О 6 години ранку дзвонить дзвонок. Ми прокидаємося, застилаємо кроваті, прибираємо все. І о 8 години вони приходили на перевірку. Вот, і ми стояли не в дуже В хороших умовах, поднимали руки, голосно заставляли нас кричати свої фамілії, ім'я, прізвища. Вот. І після цього вони нам говорили, казали, скільки чоловік у камері. Ми казали, там 10-12. Вони говорять, 3 сидять, остальні всі ходять. І міняємося. І так от до 10 вечора ми по кругу ходили. А ще потім вони додали колонки в камерах і гучно включали музику мультика Совєтського Союзу, як Буратино, Старуха Шапокляк, там Рыжий Конопат, убил дедушку лопатой. І вони намагалися цим з нас знущатися. Знущатися, щоб ми сходили з глузду, щоб ми додому вернулися не зовсім здоровими людьми і все таке. А як такового лікування у нас не було. У кого-то, якщо болить там зуб або що ж, якісь там проблеми, давав ваточку, просто говорить, засунь і все пройде. А максимум, якщо температура є за 38, тоді тільки давали тому чоловіку постельний режим, там 2, 3, 5 днів і все. Кусок мила нам давали на 2-3 місяці. Їжа була дуже погана, шматка м'яса там, ні нормального супу, ну, нічого у нас взагалі там не було. Він приносив бочки 40-літрові, а там просто дно було, там просто була вода, там дві капустинки плавало, і це все. Вони самі з цього сміялися і казали, а що це таке? Це суп. У мене була мотивація в тому, що я сім'ї, коли здавався в полон, я дав їм обіцянку, що я це витримаю і що я повернуся додому, як це не було. І от це була мотивація, що мене вдома чекають. Ми знаємо, що кожного хлопця, кожного защитника, побратима чекають вдома, чекають, що наша країна за кожного з нас бореться. Мене повели до психолога, задавали вопроси, на нас тоді всю камеру повели, всі поверхи, і запитували, є в сім'ї схильний там до суїциду, там то, то, то. Я говорю, ні, немає. А він говорить, хто по національності? Я говорю, кримський татарин. І збоку стояв оперативник, і він каже, а куди ти молишся, на восток чи на запад? Я говорю, на восток, тобі зі мною. Він 3 рази зробив так, щоб я Потеряв сознання. Він дуже сильно лупцював. І гумовими палками, і руками за те, що я кримський татарин. Відкривається камера, називається моя фамілія, ім'я, і кажуть, з вещами в тебе хвилина вийти. Нас забрали, нам зв'язали руки, мішки на голову. А потім нас заново присадили всіх в автобуси пофамільно. І вже коли я їхав, так вийшло, що я чуть-чуть підняв мішок свій, і в автобусі я подивився, що ми на заправці, що там є люди, що нас, ну, що ми кудись їдемо. А потім я вже побачив знак Чернігівська область 86 кілометрів. І я тоді вже зрозумів, що ми їдемо додому. Але це побачив ВСП, який за нас контролював в автобусі, підійшов, дав мені ляща за те, що я підняв мішок і дивлюся в віконце. Все. І тоді я вже почував, що я дійсно їду до границі, що я поїду додому. Тут підійшов до мене мужчина по формі військовий наш українець, з України, і каже мені, а як твоя фамілія? Я кажу, Менумеров. Мені каже, там стоїть твій брат, але він не знає, що ти зараз будеш тут. Ми зробили так, щоб він не бачив списки, що ти, типу, є в списках. І коли наші автобуси заїжджали на нашу територію, ми там зупинялися, і тоді я ж встал, я когда увидел брата, у меня просто тогда и дар речи пропал, и слезы одновременно, я не знал, що мені робити, і я і встал, і сел, і я растерялся, і все. І він знав, що в тому автобусі його побратима, ну, що, ну, він не знав, що там буду я. І коли він мене побачив, це я навіть не знаю, як сказати. Це для мене саме, ну, за ці роки, що я провів там в полоні, це найкращий день був, коли я обійняв свого брата.
Виходьте, хлопці, виходьте! Хлопці, вітаємо вдома!
Повернувшись додому і пройшовши довгу реабілітацію, Ельдар ухвалив рішення повернутися до війська. Для нього це не просто служба, це відповідальність перед родиною, перед народом, перед Україною.
Нашу країну треба захищати. Потрібні люди, їх не вистачає, вони нужні. І я хочу хоч якось своїй країні допомогти. В мене брат бойовий офіцер, і він, ну як я йому буду смотрети в очі і все остальне? Як я буду дивитися в очі своєї дитини, коли нашій країні треба захищати, я буду сидіти вдома і займатися іншими справами. Тобто не можу я цього зробити. Я далі вирішив остатися і продовжити службу.
Історія Ельдара – це історія незламності, яку не змогли зруйнувати ні тортури, ні роки неволі. Його шлях додому став шляхом віри, сили і любові до своєї родини та своєї землі. Та сьогодні він знову у строю, бо вірить, що кожен його крок наближає той день, коли він зможе побачити свою країну без війни і свою мрію – вільний український Крим.